Це ток шоу на інтері стосується кожного тема ефіру репутація педагога. Як подружжя з бездоганною репутацією опинилося під підозрою у розбещенні дітей? Ви особисто з цією родиною, з цими сестрами, ви знайомі? Ні. Ніколи не перетиналися? Щось про них знаєте? Ну, зараз вже щось знаємо. Що зараз? саме? Ми знаємо, це те, що це одна родина, що в них є бабуся. Яка працює керівником а, агентства нерухомості а, тут в Одесі? Зараз, коли це вже коли мамі стало відомо, хто написав цю заяву? Мама а, казала: Та да, були в мене такі дітки, і вона відмовилася з ними займатися. А, сказала, треба спочатку, щоб ви виховували дітей вдома, тоді я зможу з ними займатися. Бо якщо а, тобто дитина... в неї були якісь претензії щодо виховання дітей, так? А, так, дитина не хотілася вони далеко живуть від дому ваших батьків? Ось ця сім'я дві сі... сістри. Наскільки я знаю, одна сім'я живе в Одесі, а друга не знаю. А як їхні діти потрапили до вас за рекомендацією знайомою? Жінка, яка саме й порадила звернутися до вашої мами, до Оксани, тим батькам, які зараз звинувачують uh -huh. вашу родину в такому страшному злочині, вона приїхала до нас на програму. Я запрошую Валентину Негру. Здравствуйте. Я сьогодні оказалась тут, тому що я не вірю в обвинення. Я мама дитина, яка водила... свою дочку около трех лет. До Оксаны, да? До Оксаны Ивановны, да. Когда такое уже случился, мы все просто родители не выдержали и стали на защиту, потому что это несправедливо. И мы хотим добиться правды, мы хотим добиться справедливости. И, соответственно, а... вы знаете ту родину, да, которая сейчас да. потерпела. Я сама, я сама рекомендовала им, Оксану ивану как хорошего логопеда на тот момент, потому что их детки были маленькими, им именно логопед Нужен был. Uh, вообще, изначально это было м, рекомендовано для мальчика, для старшего. Он плохо разговаривал, он все понимал, но плохо разговаривал. Скільки И... Сколько ему було на той момент, коли Оксана Іванівна з ним uh, Когда он к ней обратился, я не знаю, ну, наверное, года 4. Я просто э, uh, знала его еще тогда, когда мальчику было три годика. Ну, именно видела, встречала, То есть ну тобто, ви тих батьків знаєте, і зараз відчуваєте якусь провину, що ви їх звели? Ну так, да. перше, що я почувала, коли узнала, я почувала свою какую-то вину, Потому що коли я позвонила Оксані і спросила, це правда, ну то, що в соцсетях. А ви можете сказати, хто ці люди? Вона говори, да ну їм дала телефон ти. І я ну, ім'я вона не називала. Ну і мені було ще неприятні. А ви потім подзвонили до тих сестер, до тієї родини? Ви Нет. запитали які претензії? Ні, я не дзвоніла. Е, Знаєте. Е... Люди, если вот 10 месяцев назад с ними случилась такая неприятность, будем мягко говорить, они должны были, наверное, первое, что сделать, да, вот, зная меня, зная, что я вожу туда ребенка, первое, что предупредить меня, да, то есть Логично. позвонить и сказать, Валя, куда ты водишь Логично. своего ребенка? Там такой ужас творится, к примеру. Мне никто не позвонил. У меня сложилось впечатление, моего ребенка не жалко. І звісно, я не стала дзвонити. Ну, взагалі виясняті. в такій ситуації батьки зазвичай б'ють на сполох. Дійсно ви говорите, щоб попередити не тільки там вас, а в принципі, щоб попередити інших. Поліція Ва, повинна була віде? теж віде? бити на сполох, тому що продовжують ходити діти на заняття. Тому ця реакція ну, взагалі, ситуація дуже а дуже бути так, що ті батьки, ну раптом, якщо щось помітили якусь наругу над дітьми, вони повідомили в поліцію і почалися якісь слідчі дії, і просто заборонили. Таке може бути. Розповідати... А може бути, що і самі батьки до останнього сумнівалися, чи правду діти говорять, чи вигадують. Тому мені цікаво, що там в експертизі, між іншим, написано. Ні, я експертизу, О, але Ні, сама ну шановні, ну, ви прийшли захищати 10 місяців іде справі, ви не знаєте, що в експертизі, ви що. А Нам експертизу дали 9 днів тому назад. О, так що там в експертизі? Ми віддали її. Вони пишуть, як ви її не читали? Ні, ну, не вибачте, жартує. Ну, ви? Ми віддали це адвокатам. Ну так що вам адвокат не сказав? Експертиза ну, визнала, що нічого не було. Чи експертиза визнала, що щось було? Знаєте, що мені дивне ну, це трішки. Якась ну чесно. Як я не вірю ви все знаєте про уроки, що вона робить, кого вона приймає, кого не приймає. А ось такі серйозні справи ну. ви кажете, ми не знаємо. Ну як експертизу не читали? Ну, це ключове, це ключовий доказ. А скажите, вы говорите, что семья этих сестер в Одессе живут, да? да? Сколько километров надо было им ехать, чтобы отдать детей, поприсутствовать, или отдать и уехать, потом приехать, забрать? Сколько километров ну, до вашего сказать, дома? Ну, можно сказать, в промежутке времени, то есть это совсем немного. Это если на машине, то 3-4 минуты. Если пешком, это 10-15 минут. То есть вот так. Да. Это Эти детки, это дети двух Одна сестра живе в городе з мужем э, с дітками. Іноді приїжджали к бабушке в гості. Та младшая, там где дівчинка. А там, где мальчик, вони э, все время проживали з бабушкой. про благополуччя чи не благополуччя можете ринчого. Достаток є. Всі у сім'ї достаток да так, так, там скарга ще раз поясніть. Що дії сексуального характеру щодо двох дітей, да. да? Хлопчика і дівчинки, які фактично з різних сімей, чи як бувактично тут... да фактично, да а ні а сразу... що ви нам кажете до двох сестер, боже ви все позаплутували діти двох сіст. Це не важливо. Важливо хто є потерпілим. Діти, які є з різних сімей. Один да. хлопчик, одна дівчина да. двоюрідний братик і сестричка все. між собою про цю родину. Що ви знаєте? Як давно ви знайомі з Оксаною Іванівною та її чоловіком? До речі, знайомі особисто з чоловіком? Е, ні, я жодного е, разу не, е, не зустрічалася? вже. Чоловіком з мужем я не знакома з мужем. Э, ми привозили рібенка. Якщо чесно, э, ми не були навіть в домі. Ну, тобто, я не була в домі у Оксани Івановни. Оксана Івановна мені лічно рекомендувала дві сім'ї. Вашій дитині скільки було, коли вона моєму рібку було 7 років повних, то є восьмий год допомогли уроки. Так, да, уроки найкраще, ми к репетиторам різним ходіли. Кожен щось внес і каждый что кожен щось дав. Але то вот именно після Оксани Ивановны був результат, ну, зразу. Ми коли нибудь лишалися на уроці? Э, я ні. Тобто, ви завжди що лишали дитину саму? Так, да, ми оставляли по звонку, по време приїжджали, забирали, ну, на машине. Навіть на першому уроці не були? Ні. Я хочу зі сторони вчителя сказати ви знаєте. У нас в педагогії є таке негласне правило: перші два уроки проводити з, ну, при батьках, щоб батьки бачили і хотіли приводити до репетитора дітей. Це Навіть є, зараз в якому вросі дитина? Немає різниці. В будь-якому. Приватні школи завжди пишуть перше заняття разом. Я хочу ще про ту родину запитати, потерпіли, так? Є там бабуся, ще якась да. жінка, так? А, ви з нею особисто знайомі? Так, да, я з нею особисто знайома. А, ну, Чоловік, Що, що Чоловік, який руководить агентством недвіжимості. У нього сильний характер, що вона ну, така громка, шумна. Ну, ви натякаєте і так описуєте бабусю. Це про те, що ніби вона все організовує, там в них, чи що ви маєте на увазі? Ну, так, да, все. У нього під контролем. Ви вважаєте, що це звинувачення генерує бабуся? 에, вполне может быть, да. А навіщо їй це треба? Я не понимаю. У бабушки какой послужной список? Были ли у нее какие-то прецеденты? Мне просто интересно, если она является таким организатором. Насколько скандального она людина? Может, вот так я поставлю запитание. Конфликтно? Э -э, ну, со мной конфликтов у нее не было. Ничего из сплетен по селу я о не, не слышала из таких моментов. Это уже сейчас как бы там начали рассказывать. Ну, говорят, что там она скандальная, там есть какие-то иски еще судебные. А у меня вопрос, Андрюш, ну такой пикантный очень вопрос, и я думаю, что многие с друзьями сталкивались, где-то лет шесть назад, там мы были у наших друзей дома, и у них как раз дети вот шесть, там девять лет. Ну и наша подруга вам признала, что дети случайно наткнулись на видео, переключили напор на канал и посмотрели кое-что. И они в шоке были не знали, как, как это все потом объяснять, как это все исправлять, как ребенка. И вот если ребенок в таком возрасте, вот увидит такие штуки, да, потом, я, я просто не привязываю, может это или как-то потом спровоцироваться, что ребенок себя нафантазировал в отместку за что-то своему педагогу такое наговорить. Ну, это в качестве абсурда, но видите, ситуация непонятная, когда вроде приличный человек... Нет, там задаются определенные вопросы, и психолог выяснит это. Это действительно было ли было, нафантазировано. Да. Конечно. Потому что есть определенные нюансы, ключевые слова, ключевые фразы, то, как ребенок описывает. И видел ли он это, или с ним происходило Тогда должно там... быть неопровержимое доказательство и видео, и вот эти допросы допуске. Ну детей. вот конечно же неопровержимым доказательством наличие видео, о котором все время говорят. Но так и невозможно понять, есть ли это видео или нет. У Нас есть коментар адвоката по стороны. На нашу думку, на даний момент докази є допустимими, достатніми і належними для того, щоб продовжувати досудове розслідування. На сьогоднішній момент особа може вчиняти тиск на як на дітей, так і на родину дітей, на близьких родичів будь-яким чином, як опосередковано, або через у тому числі через засоби ЗМІ. і будь-яким чином і цей розголос, і така позиція може по перше нанести певну негатну. Негативну реакцію як у родичів, так і у дітей, тому що дітям в майбутньому ви всі повинні це розуміти і їм жити далі. Незрозуміло про які, які докази. Отже, ваше припущення навіщо тоді цій родині, яку ви знаєте, привалий час обмовляти родину Ковтуненків? Я не считаю, что семья пострадавших, как они считают, э, я не считаю, что они у них какие-то корыстные цели. Э, я не верю в это просто. Я не верю, что они за что-то мстят. Мое мнение о том, о, о, вообще о ситуации в общем, что просто произошло банальное недоразумение. Ребенок э, плохо себя вел на занятии, возможно, ему сделали замечание, возможно, где-то, может, даже жестким грубым голосом. Я не знаю, что было там. Это нужно спрашивать у, наверное, у Оксаны Ивановны. Он мог прийти после этого недовольный, он мог прийти на что-то пожаловаться. Мама или та же бабушка спросила перепуганным, естественно, глазами и, и, и додумала, договорила, помогла ответить самому ребенку и придумала уже эту ну историю. Ну и фантазии тогда у нее, я вам хочу Сексуальные сказать. У Сексуальные, Можно? извините. Еще про типидозры думая сама, підозрювана Оксана Ивановна Ковтоненко? Давайте послушаем его. мнение такое, либо це чита алчність і наш бажання э, получить дом. Я оглашаю то, что есть, вот що є, чесно. то хтось отримає Знаєте, В школі кожен вчитель підтвердить, що дитина навіть в перший-друге клас вона дуже фантазує. Нещодавно мені сказала дитина, що мене вчителька побила ногами по животу. Просто так, так? Да? Коли ми почали з'ясовувати, це була просто фантазія. А чому? Щоб швидше приїхала мама, забрала додому, тому що в неї змінився настрій. Можливо, і тут діти просто допридумали, мама допомогла, як ви кажете, або бабуся. І така ситуація. Це все Мені... з'ясовує експертиза, Звичайно... але у нас прийшли родичі захищати і приховують від нас. Я не вірю, що ви не знаєте, що в експертизі. Приховують, який там результат. А, а, аби... У нас є не те, що ми приховуємо, у нас є а, там пачка а, бумаги, в якій а, записано два. А, дві медично-психологічні експертизи ну, і, і більше нічого. Висновок а висновок експертизи. Сужці к нам от, от з такими пачками приходять. Чесне слово, єлі в руках несуть. Ви головне статі прочитали не знаєте. в інтернеті. Ви статті читали в інтернеті, а такий важливий документ не прочитали. Двіся в мені це були... читати, Розумієте, ви, ви, ви повинні були зайти в студію і сказати: ось експертиза, яка визнала, що мама не винувата. Слухайте, якщо цього не якщо ви кажете, що вам було гідно читати, значить ви читали. Я і... почала читати там ну і... ну, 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 я почала, правда, я відкрила це. Я сказала, що я не хочу А на якому місці гідно. Скажіть на якому місці? А... А чому ваша мама відмовилась з ними працювати? Значить, був якийсь конфлікт. Дивіться, мама, коли працювала з хлопчиком, як вона розповідає, я зараз е е згадувала, коли вона коли все це ще розпочалось. Я згадувала, що вона е мені жалує, що до неї прийшла як е е дитина і каже: Він, е він е мене мінон він плюється на пол, гидм'яну мені как ну, треба, я не хочу. А, как это было? Мама говорит, что пришел ребенок, он плохо разговаривал, говорит, очень сложно его было вывести на контакт, говорит, как только он начал открываться идти на контакт, он ее попросил не отдавай меня домой. Мама объяснила, что говорит, я не могу тебя не а отдавать чему она ведь тебя давай. домой. Еще в дома? Мама говорит, я ну говорит, а, я не могу вам ответить, как бы это мне мама там рассказывала да, с ее слов. Она сказала, что он попросил ее в какой-то момент не отдавать ее домой. И э, она говорит, ну, бывают такие ситуации, когда там ребенка э, дома мало ему внимания уделяют. Или ему тут понравилось, что с ним здесь занимаются. Ему тут внимание, к нему тут с уважением. Он попросил не отдавать ее домой. А на следующее занятие, когда он пришел, он начал обзываться, он начал плеваться, проявлять агрессию в мамину сторону. И мама тогда вернула за занятие деньги, сказала, вы извините, вы разберитесь э, дома с воспитанием, когда будете готовы заниматься, тогда приходите. И после того все. А Жодные сколько фантацию, раз так? занималась она снимать Я два. не могу сказать. но А не А вот живем это важно. Ну вы поймите, я занималась? дочка, но у меня своя сім'я тоже. Ну ви дуже багато вы знаєте про заняття. Ну ви розумієте, про що нічого не понятно. А як ви захищаєте свою мать? А можна, пожалуйста, ещё вот, а ви говорите, а у нас є експертиза, я не виучила їх, да? Ми дали висновок, їх... просто прочитати в кінці висновок, де написано: або дитина бреше, або дитина права. Він маленький Там висновок. Там написано, що вона не бреше. О. Дитина не бреше, сказала експертиза. Це важливий момент. Там написано я, звісно, так... зосередити увагу. Ми ці матеріали, на, а далі на. Далі на розсмотрі адвоката. Адвокати говорять, що на сумнительне, но мені другой факт смущають. Ви говорите, що ми здесь скриваємо експертиза. Ми їх просто далі адвокатам. А наші адвокати до сих пор не получили матеріали діла. Мамо, уже дев'ятий день. Ваш батько, якого разом із дружиною підозрюють у розбищенні малолітніх дітей. А зараз, як ми почули, він в лікарні в тяжкому стані після другого так перенесеного інсульту. Він прикутий до ліжка. Увага на екран. Могу. Могу. Мож, мой, что Вы видели деток вот этих вот, которые приходили к вам на занятия? Мальчик, девочка? Вы как заходили, как выходили? Девушка, я, я не знаю. Я не знаю, понимаете, как вам объяснить. Я не знаю. Ну, я не вижу, он сказал. Это как снег на это, все вот это, Это было год назад. Год назад. Это было год назад. Мы об этом узнали только в апреле. Он год назад ходил. Хотя... Я не знаю, что вы говорить по этому поводу. Вы, вы делали это? Не делал я это, и я вам сказал. Боже мой, Господи, ну как что они там написали. Я вообще не знаю, что это такое. У нас одни дети пришли, другие ушли, одни дети пришли, другие ушли. Так получалось. Когда вот были занятия с этими детками, вы с ними контактировали как-то? Задавали уже этот вопрос, задайте мне еще раз его. Ну скажите, вы... пожалуйста, я вас очень прошу. Как я мог контактировать, Оксана занимается с детками? Я не учитель, не педагог, не вообще никто. Вы, ну, в смысле, педагогического образования, у меня никакого нет. Ну вы их помните, вот визуально, они же приходили, но они недолго, да, были у вас? Ну, как Оксана говорила, она не знаю. что они... Ну, да, недолго они были. Это не то, что они там, некоторые дети, что с первого класса, второй, третий. А они недолго были. Оксана Ивановна говорила, что мальчик был очень такой непоседливый, да, он не хотел заниматься. Непоседливый мальчик, да. Ну, вот из-за из, -за, из -за мальчика и получился этот, как она называется? Ну, не, я не могу называть это конфликтом, никто не ругался. И все, а, А, Получилось вот что получилось. Я даже не знаю, что теперь говорить, думать, вообще не знаю, что это такое. Я же сказал, и, и Сана сказала, что ребенок не, не занимается, что это вот, что надо позже при... или позже придете, или что воспитанием как-то. Он очень нервничает, и это понятно, это понятно и в связи с обвинением, и в связи с его состоянием. То есть тут как бы одно на другое накладывается безусловно. Но он говорит одну фразу, которая меня удивляет. Он говорит: это было год назад, это было год назад, это было год назад. Так было или не было? Это было. Но он говорит: это было да. год назад. Понимаете, и он, и он вот здесь есть некоторые слова. моменты. Это было год назад. Он повторяет трижды. Он, а, он, да, он не кажется, что заяву безусловно э, да, это, это те самые моменты, на которые обычно Поскольку я являюсь еще экспертом по проведению психологических экспертиз в суде, я вам говорю, это те моменты, на которые обращаешь внимание. Когда человек какой-то момент для себя фиксирует, он его может повторять многократно. Это то, что для других ничего не значит. Но для нас, для экспертов, это значит, и он здесь говорит утвердительно, это было год назад. Можно вопрос? Можно ли провести медико-психиатрическую экспертизу Оксаны и ее мужа? Потребно вот поводит, именно в этом обязательно, направлении. Потреб, нужно обязательно, провести. обязательно нужно будет. Более того, я вам хочу сказать сейчас один момент, обозначить, на который я обратила внимание с самого начала. Ну, не знаешь ведь историю. Правильно, как говорят в интернете, не все пишут. Дело вот в чем. Очень часто путают. Педофилию, педофильное расстройство. Вот педофилия, она врожденная. Это пренатальное нарушение развития нервной системы. И оно идет с самого начала. То есть вот эта проблема с самого начала. А вот педофильное расстройство, и уже в МКБ-10 оно не обозначается, но по другой классификации оно очень четко отделяется. И уже сейчас выделяется именно как педофильное расстройство. Вот оно может появиться. Я никого не обвиняю, просто даю информацию. В результате травм или инсультов и поскольку, например, какой-то человек был абсолютно нормальным, вел нормальный образ жизни, в результате каких-либо изменений органического поражения мозга или травмы, ну и геморрагический инсульт, неважно, может развиться педофильное расстройство. Для того, чтобы, например, исключить этот момент, я бы настоятельно рекомендовала провести экспертизу их двоих, с учетом, безусловно, состояния постинсультного. кілька хвилин на рекламу, и мы повернемся. Дочекайтеся.